Так, друзі, всім знову привіт. Це буде друга частина. Попробую змонтувати відео, як вийде, вже ж не ображайтесь, кому десь не сподобається. Що хочу показати. Е, про попідкапав, попідроблював трішки я бережки, а саме зробив три берега, укріпив, ну, почти докріпив, ще кое-що треба доробити. По боках там попідсипати. І хочу зараз показати, що в мене вийшло, як я укріпив свої берега. Дивіться. Пам'ятаєте, що було, я вам показував, так. В общем, зайду так складки, щоб було ясніше видно. Бачите, позакапав шиферини і де кожні стики, де сходяться. Позабивав туди желізні штирі. І отак от поукріпляв. Не знаю, подивився, вроді би непогано. Де вспів позабивати. Помните, тут було таке. От бачите, тут от дотрамбував, ще ні, ну земля буде вбиратися. І будемо сюди робити. Дійшов я ось до угла. І є в мене ще така задумка, друзі. Не знаю, що скажете. Напишіть на підтримку. Вважаєте прикольно чи ні. Появилась в мене така думка. Бачите, в мене ще є тут ось місце. Хочу отут ще копаночку розширити. Ну, десь метрів на три, напевно, сюди подать. Люцерку засадив, бачите, люцерка гарна. Ну що ж, копанка більше, більше до душі, а травичку ми і так знайдемо, де накошувати, так? Що ще хочу, хочу вам подякувати, друзі, за те, що останнім часом іде підписка. У нас вже сто вісімдесят п'ять людей на цей час. То це дуже круто, значить, подобається. В общем, ото таке, бачите, навіть ось квітка розпустилась, бачите, і он ще одна тянеться. Таке чудо в нас з'явилося. Таке чудо в нас з'явилося. Ну, кормушка з рязкою, вже ви бачили, є відео. Так, ну і на цю сторону, це третя сторона. Бачите, також тут повкріпляв. Ну, тут ще теж не вспів сюди позабивати, щоб не розмивало. Під, підніму тут вищий уровень. І я думаю, взагалі буде супер, супер-пупер. Ну, це вид із цієї сторони.
Де я хочу розширити. Всередину цю дійсно уберу і по краям попересаджую очерет. І отакі от рослинки, бачите, чистять воду вони реально. Я от замітив, дуже класно воду чистять. В общем, отаке вийшло відео, друзі. Далі також буду знімати, як буду копати, розкопувати. Тому, я думаю, буде вам цікаво. Підтримайте мене, напишіть коментик, поставте вподобайку обов'язково, кому не важко, так? І підпишіться, будь ласка, на канал. Буде дуже супер. Для мене це буде дуже гарна подія, так як з утра встаєш, дивлюся, на каналі вже з'явилося ще скількись людей додалось, просто настроєння піднімається. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Тому дякую за перегляд. Всім гарного дня, миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.